Експлуатація гідромасажного басейну в умовах екстремально низьких температур часто викликає занепокоєння у майбутніх власників. Проте сучасні моделі, представлені в асортименті SpaGalaxy, розроблені з урахуванням роботи в суворих кліматичних зонах, де стовпчик термометра опускається значно нижче нуля. Ключовим елементом надійності є інтелектуальний модуль керування з автоматичною функцією захисту від замерзання Smart Winter. Високочутливі датчики безперервно моніторять температуру води та вузлів системи. При фіксації критичних показників автоматика миттєво активує циркуляційні насоси та нагрівач, запобігаючи кристалізації води в трубопроводах. Важливу роль відіграє потужність нагрівального елемента. Ми пропонуємо обладнання з титановими тенами, що відрізняються високою корозійною стійкістю та швидкістю нагріву. У поєднанні з багатошаровою термоізоляцією чаші та герметичною кришкою система ефективно утримує тепло, працюючи в режимі підтримки температури, а не інтенсивного нагріву. Це гарантує стабільні 30 навіть у люті морози, без надмірного навантаження на електромережу. Щоб обрати модель, адаптовану до українських зим, звертайтесь до нас за телефоном або пишіть на електронну пошту. Наші експерти підберуть для вас надійне та тепле рішення.